Моя бабуся часто повторювала: «Родини не ждуть години». Героїня нашого третього випуску знає це на 100%. Вона дарувала життя тоді, коли навколо вирувала смерть. Під обстрілами, зі звуками вибухів та в страхові не тільки за себе. Час народжувати прийшов до неї тоді ж, коли і російська армія. Вона не обирала, доля обрала за неї. Але вона ж і дала людей обставини та можливість справитися з цим випробуванням і дати нове життя. Інна Дацько народжувала в жахливих обставинах, але про це все вона розповість сама. Інно, розкажіть, по-перше, свою історію як військовослужбовиці, тому що, крім того, що у вас є історія із народженням вашої дитини під час початку повномасштабного вторгнення, ви ще і людина, яка пов'язала своє життя із військовою службою.
Так, я вирішила стати військовослужбовцем ще коли навчалася у школі. Я виросла в сім'ї військовослужбовця, в мене батько військовослужбовець. Я закінчила школу, і мама каже: ну, можливо, ти все-таки підеш на цивільне? Я кажу, ну, давай спробуємо подати документи, але я більше хочу на військове. Ну, і я прийшла на військове. Мама сказала, що ми даємо тобі вибір, ти сама обираєш, ми будемо тебе підтримувати, але ти маєш розуміти, на що ти йдеш.
Після випуску ви одразу пішли працювати у військову службу?
Так, у нас відразу йде розподілення, і кожен йде в свою частину на наступний же день.
В яку частину потрапили ви?
Йдемо на роботу. Я потрапила в повітряні сили. Я була задоволена. Я попрацювала там недовго, можна так сказати, рік. Дізналася, що таке військова служба, свою роботу дізналася, поспілкувалася із особовим складом, з офіцерським складом, зрозуміла саму суть. Потім я дізналася, що я вагітна, і я пішла у декретну відпустку. <laughs>
Ви взагалі у вас родина військових, тобто чоловік ваш теж військовий, так?
Так, він теж військовий, теж служить. Зараз його з нами вдома немає. Ми з міста нашого, з Києва, переїхали тимчасово, тому що тут немає як залишатися, і ми виїхали до моїх батьків.
Крім того, що ви військова, власне, у вас є ще і історія з тим, як для вас почалася ця повномасштабна війна.
Так.
Згадайте перший день війни, з чого це починалося для вас?
Ой, я навіть не перший день війни можу згадати. За 2 тижні до в мене чоловік сидить на кухні, і я сиджу, дивлюсь на нього, а він на мене. Ну, ми радіємо, що скоро у нас буде поповнення, все. А він сидить і каже, я відчуваю, що щось буде не так, буде війна.
Я кажу, та ні, кажу, все буде добре, кажу, у нас має народитись дитинка, ми будемо, ну, у нас тільки позитивне все має бути. Він, ні, побачиш. І тут 24 число, телефонний дзвінок в 4 ранку, ні, в 5 ранку. Я була не сама вдома, до мене приїхала моя мама, бо у мене вже мали початися ось пологи, і лікар попросила не залишати мене саму, щоб я була з кимось, так як чоловік постійно був там на роботі і сутки його геть не було, то вона попросила підстрахуватися. Мама приїхала моя і за день до. І він дзвонить, моя мама бере трубку, і я просто встаю і дивлюсь на маму. Мама дивиться на мене, він каже, у вас все нормально? Мама каже, ну з Інною все нормально. А я кажу, мам, він питає не за мене. А мама дивиться на мене, а він, ви не чуєте нічого? Мама каже, та ні, нічого. І я тут поняла, я кажу, мам, війна почалась. Вона дивиться, та ні, каже. І тут біля нашого будинку вибухи. Чоловік каже, так, війна почалася. Мама моя, ну, якби злякалась трішечки, але все рівно вона молодець, трималася. А я, будучи так в положенні цьому, злякалася не за себе більше, за дитину, що як це я маю ці пологи, це, ну, і злякалася. Я злякалась, хоча знала, що це за звуки. І після цього ми вже не спали. Чоловік постійно дзвонив до нас, казав, що там, як там, де. І ми просто чули над нами, як ракети летіли, свист цей, вибухи. Ну, це було дуже страшно. Ми переночували в підвалі, а на наступний день ми вже знали, куди йти. І всі 4 дні до того, як ми мали поїхати в пологовий, ми завжди йшли вечором в підвал і всю ніч там були. В підвалі були і маленькі дітки, і дорослі. Там облаштували світло, зробили, розетки провели, якби трішечки воду занесли. Але те, що не було де от навіть сісти і прилягти, бо ну, там все бетон. І виходить, просто люди, які з того дому були, вони позносили двері старі, якісь ну, стільчики. Ми з мамою табуретку принесли і одіяло. Ну, ми побули там Цілу ніч там дихати неможливо, по-перше, бо там дуже пилюка сильна. Потім все рівно звуки було чути, як бахкало, зв'язку там в підвалі немає. Тобто потрібно було виходити трішки на вулицю, щоб хоча б подивитися, що по новинах зараз. Але і так було чутно, що по новинах у нас. І ми до ранку перебували там. І вранці йшли назад в квартиру, і у нас день помінявся на ніч, ми не спали ночі, в ніч ми не спали, а вдень ми спали, виходить так. Але по черзі, тому що я постійно дивилась тільки новини. Хоча розуміла, що треба себе спокійно триматись, але все рівно не могла я.
Ви, будучи вагітною, ще не тільки за себе переживала, а ще і за дитину, тому що в таких умовах я не знаю, як ви могли витримати це все.
Дуже було і страшно, і важко, і до того всього я скажу, що коли ти лякаєшся вагітною, зажимається живіт. Він зажимається, ось цей спазм, він настільки він болючий. Я навіть в перші 2 дні думала, що в мене тренувальні схватки. І дуже важко було те, що вже в мене був такий срок, що вже і народжувати, і животик у мене був великий. Спати, сісти я не могла по причині тому, що вагітні ж не можна довго сидіти, бо вже голівка якби ось-ось скоро народжувати. А лежати я лежала на дверях ось цих, і зверху, де ковдри були, бо просто настільки було важко і сидіти, і ходити, ну, реально важко, то я лежала там. То, ну, і спати було неможливо, просто неможливо. То перед тим, як уже ми знали дату пологів, нам подзвонила лікар наш і сказала, що давайте будемо планувати, бо якби ми мали народжувати по ПДР 26-го, а вже 26-го я не народжую, вона каже, давайте 28-го. І ми вже ось цей крайній день залишились повністю вдома ночувати, щоб були сили на народження, тому що, ну, реально сил не вистачало просто.
І оцей день, коли він настав, як ви добирались? Ви добирались до лікарні, чи ви народжували вдома? Як взагалі це було?
Так. 24 числа до мене телефонує заввідділення роддому, в якому я мала народжувати, і каже: вибачте, але роддом наш зачиняється. <laughs> Чому він зачиняється? Тому що він знаходився в центрі, і там не було як просто тримати вагітних. Ну, мій лікар, з яким я домовилася Мій лікар, з яким я домовилася народжувати, вона зателефонувала до мене і каже: ти не переживай, все буде добре, ми будемо народжувати в іншому пологовому, він знаходиться на Оболоні. Але ми кажемо, а якщо це буде вночі? Вона каже, ну, давайте тоді підготуємося до того, що будемо народжувати вдома у мене. Ну, ми з мамою все так теж підготували, але мало того, що лікар готувалася до домашніх пологів, так моя мама також готувалася, хоча моя мама не лікар, моя мама бухгалтер. І мама просто з собою носила ще один чемоданчик, щоб вона могла прийняти навіть ці пологи. Вона навіть прочитала все в інтернеті, подивилася, як, що вона готова була до цього.
Що було в тому чемоданчику?
Так, вода у нас була гаряча, тепла, холодна водичка, потім перчатки були, теплий одяг для мене, для малюка, всі медикаменти і те, що потрібно для стерильності. Вона, якщо чесно, мені до останнього не казала, що вона готувалась до цього. Вона, напевно, хотіла мене лякати, <laughs> щоб я була налаштована на те, що я буду народжувати в лікарні.
Чи було безпечно їхати? Як ви добирались тоді по місту?
Це був квест для нас з мамою, тому що мама на своєму телефоні викликала таксі, а я на своєму. Таксі ми не могли викликати години 4. До нас дзвонить лікар моя і каже, що давайте ви приїдете в найближче, куди ви можете під'їхати, а там у нас є волонтер Юрій, який нас завезе в лікарню. Таксі на той момент... Ой, ціни були космічні просто. Но нам уже було байдуже, тому що ми встали в 6 ранку і вже мали виїхати десь о 7-8, а ми виїхали тільки десь в 12. Приїхали в лікарню, все, почали мене обстежувати, почали дивитися животик і почалися у мене схватки.
Вчасно.
Вчасно, так.
Військова дисциплінована дитина.
Просто, да, <laughs> напевно. Вона взагалі дуже дисциплінована у нас. Я не знаю, Бог просто нам допоміг і добратися, і слава Богу, тому що сусіди, які запропонували нам допомогу, щоб доїхати в найближчий пологовий, це був Адоніс, який в той день, коли я народжувала, попала ракета. І теж Бог нас просто беріг, тому що саме в ті години, в які попала ракета, я мала народжувати. Ми з мамою були в шоці тоді <laughs> просто. І ось ми приїхали в лікарню вже до нашого лікаря, Вона нас зустріла, все нам провела, розказала, все як потрібно. Але було одне але. Дуже мало було персоналу у лікарні. Всі вони дуже були змучені, тому що акушерочки, ті, які їм люди допомагали, вони по 4, по 5 суток просто без вихідних там знаходились і приймали роди і все інше. Ай, я не знаю, як вони витримували, бо це дуже важко було. І в цей день, коли ми мали їхати на Оболонь, ми дізнаємось, що туди в'їхали ворожі танки. І я, і мій чоловік, дуже переживаємо, <laughs> якби ми не мали там народжувати. І він каже, можливо, якийсь інший пологовий. Я кажу, та ні, кажу, лікар каже, туди їхати, що все буде добре. Ну, ми туди приїхали, все, підготувалися до цих пологів, все пройшли, нас перевірили. І уже під вечір вже пішли ми в залу для самих пологів. І тільки, знаєте, як в кіно, переступаєш поріг дверей і починається сирена, <laughs> вибухи. І, чесно сказати, я тоді, напевно, під емоціями тими, що я маю народжувати, ще не так це розуміла, якось мені було...
Інша ціль була, так, в той момент?
Да, якось я на це не звертала увагу, а от лікарі, я бачила їхні реакції, вони боялися. І вони запропонували нам піти в підвальне приміщення для народження, щоб народити. Але акушерочка дуже просила, що давайте все-таки народимо в залі, тому що там холодно. Давайте подивимось зараз, можливо, перестану. Поки вона буде розроджуватися, можливо, все стане краще. Так, стало краще, але все рівно були вибухи, було чути, але лікар згодилась на те, щоб я народжувала. І ще був такий момент, що вони вагалися над тим, чи робити кесарев розтин, чи народжувати мені самій. Але лікар моя сказала, ні, вона буде народжувати сама. Вони дуже боялись цього, бо вони не знали, скільки це часу буде займати.
Чому?
Їм потрібно це було в найкоротші сроки зробити. І до того всього, мій лікар, яка ось приймала в мене пологи, я дуже їй вдячна, вона мене не кинула. <laughs> Тому що я дуже багато знаю дівчат, де лікарі, тільки як почалася війна, вони виїхали. І, виходить, їм потрібно було шукати нового лікаря. Мій лікар мене не кинув, вона переживала дуже, але вона мені максимально допомогла. Ми народжували <laughs> під, так як світло не можна було, було світломаскування, то ми народжували під фонарик від телефону. <laughs> Це було дуже важко, тому що Ну, потрібно було все бачити. Я не знаю, як вони там справились, але мало того, що я почала розрожуватися, так як було тільки 3 людини, їм не вистачало рук. На пологи мав їхати мій чоловік зі мною, його не пустили. Я попросила, чи можна, щоб моя мама була зі мною, і вони сказали, звичайно, так. Ну і тут дійшло діло не просто, щоб мама була біля мене. Вони запитали мою маму, чи вона готова прийняти участь в прийманні пологів.
Ну, мама була готова, наскільки я розумію.
Да, мама була готова, мама вимкнула <laughs> свої материнські відчуття, інстинкти, все. Мама взяла себе в руки. Вона каже, що ніколи не думала, що вона буде бачити, як в неї народжується її внучка. Як взагалі вона не думала, що вона колись буде <laughs> приймати пологи і ще до того всього в такий час. Вона емоційно настільки це пережила, вона дуже довго це ще переживала, і ну, їй було важко. Їй було важко.
Вона переживала саме емоційно, мається на увазі.
От знаєте, кажуть, що зараз чомусь жінки під час війни не плачуть. Чому? Їм ж треба бути стриманими і все. Напевно, моя мама не плакала і була стримана через те, що вона відчувала відповідальність в першу чергу не тільки за мою дитину, якби за свою внучку, <laughs> а вона ще й відчувала відповідальність велику за мене, тому що донька її народжує, і це в 2 рази більша відповідальність. І я їй дуже вдячна, що вона з нами була. І
Коли чоловік вперше побачив дитину?
це взагалі важко. Його не пустили на виписку. І перший раз він дитину побачив в 3 місяці. Да.
І цей весь час ви були з мамою, так?
Так, ми, виходить, коли я народила, так як пологи були ускладнені, до речі, щодо домашніх ось пологів і пологів, які були в лікарні, все, що лікар сказала, що слава Богу, що ми не народжували вдома. Бо якби ми народжували вдома, то мені би допомогу ніяку би не змогли надати. Тому що потрібні були лікарі, інші спеціалісти, які мали, анестезіолог потрібен був. Тому в домашніх умовах вона би мені нічого не могла допомогти. В мене не відійшла плацента. Прийшлося оперувати. І після ось цих і самої цієї процедури, і самих цих пологів дуже важка була реабілітація. Навіть цих 5 днів все рівно було дуже важко. Після цього всього не можна було сідати 2 місяці. Ну, потрібно постійно було, ну, лежачи.
Чи ви в той момент усвідомлювали взагалі, що навколо війна, чи у вас відключились оці почуття страху чи якісь інші інстинкти? Що ви відчували тоді взагалі?
Ну, я розуміла, що війна. Я коли навіть народжувала, <laughs> в мене одне питання було: мама, Васюня пише? <laughs> Чи в нього Васюня, це мій чоловік, так, Васюня пише?
Васюня.
Да, все добре, у нього все добре. Я кажу, фух, слава Богу, кажу, добре. Чого я запитувала завжди за нього? Тому що я розуміла, що він десь, ну, він не на тому місці, де завжди, їх перевели, він, ну, взагалі в таких умовах зараз, і я в таких умовах. Я розуміла, що зараз війна, і я народжую. Якби ці, як кажуть, під час пологів такі емоції різні бувають, що людина там відключається від чогось, тільки поринається в ці пологи. Чесно сказати, в мене була свідомість того, що зараз війна, але і я була як в ейфорії такій, що мені добре зараз, я там народжую. Ну, чесно сказати, це реально настільки просто народжувати це не страшно, але це нелегко. Ще й до того всього, коли наша дівчинка родилася, наша Міюша, <laughs> це так смішно зараз звучить, вона коли ось родиться, і в неї ручка така була. <laughs> Тобто ми кажемо, вона честь віддає. <laughs> Каже, справжня. Ми казали, що це міністр оборони в юбці родиться. <laughs> Ну,
Ну, народилась вона під час такого, в такий період, що крім як міністром оборони стати їй, напевно, що більше нічого і не світить.
<laughs> так. Ну, після цього всього я взагалі відключилася, я би сказала так. Я народила, я її побачила, я почула її. Це все дуже швидко відбувалось, тому що включили світло, щоб просто оглянути дитину, чи все нормально, посчитати пальчики, все зробити, все як потрібно. Але все рівно про ті пологи, які я мріяла, вони не були такими.
Абсолютно іншими.
Абсолютно. Навіть умови були не ті.
От зараз, повертаючись до тих подій за 2 тижні до війни, коли вам чоловік сказав, що буде війна, якби ви йому повірили, чи змінили б ви подальший розвиток подій? Виїхали б, можливо, з Києва, щось би по-іншому зробили, якби повірили йому?
Ні. Ні, чому я би не хотіла виїхати? По-перше, це через те, що я така людина, яка вибирає людину, тобто лікаря. Якщо я тільки його вибрала, я хочу тільки з ним і працювати. Я навіть ось цих, якби з 24 по 28 число в нас був час виїхати. І ми навіть думали, але я сказала ні, я буду народжувати тут і буду народжувати в того лікаря.
Ну, в мене довіра просто є. Мені, наприклад, було би важко під час, і так, війна, і це просто дуже багато навантаження було би. І ти їдеш, маєш народжувати, війна, якось це все, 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 і нова людина.
Треба, щоб хоч щось було стабільне, хоча б ця людина.
Да, просто щось стабільне, да. І я сказала, що я буду тут народжувати з тим лікарем і все.
Незважаючи на те, що зараз війна, напрочуд багато жінок планують вагітність і вагітніють зараз. От ми говорили з гінекологом у минулому випуску, вона якраз і підкреслювала, що українки, незважаючи на те, що майбутнє не визначене, ми не знаємо, що буде завтра, все одно планують вагітності. Ви, як молода мама, яка народила буквально в перші дні війни, що б ви, можливо, порекомендували, яку б пораду дали тим жінкам, які планують вагітніти або вже вагітні і планують народжувати?
А все, що я би порекомендувала, це те, що потрібно мати гармонію з собою, спокій і менше <laughs> читати новин для того, щоб не було стресу. Це все, що ми читаємо, воно все йде до нашої дитинки, всі наші стреси, переживання, всі емоції, які в нас є, вони все отримує дитинка. Тому я би радила, щоб вони заспокоїлися і насолоджувалися цим періодом вагітності, тому що це дуже прекрасно. Я зараз навіть згадую свій животик, як це було класно. Ну, це реально дуже, дуже круте відчуття бути вагітною і розуміти, що ти станеш мамою. Тому їм потрібно набратися сил, терпіння, не боятися нічого і знати, що все буде добре.
Як часто ми питаємо себе, де грань нашого можу? Часом здається, що є речі, яких ми не здолаємо і не переживемо. А потім оглядаємося назад і констатуємо факт того, що це вже пройдене і прожите. Це був третій випуск циклу сюжетів про жіноче здоров'я під час війни. Ставте лайк цьому відео, пишіть ваші історії та враження від почутого. На цьому все. З вами була Інна Єщенко та команда видання «Рубрика». До зустрічі!